Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, бійці зе ес у продовжують утримувати займані позиції, однак підтверджених змін у цьому районі немає. За даними аналітиків, позиційні бої тривають в Кринках та поблизу них. Наразі російські окупаційні війська зосередилися саме в районі Кринок. Про це розповіла речниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що там продовжується робота із закріплення і розширення плацдарму, а ворог намагається вибивати наші підрозділи. За її словами, в районі Кринок Росія сконцентрувала угруповання з близько десяти тисяч загарбників. Для витіснення українських підрозділів із Кринок окупанти в основному застосовують підрозділи двадцять шостого мотострілецького полку, вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, яка була зведена в три тактичні групи, що діють в основному з флангів, Козачі Лагері, Кринки, Корсунка і фронтально з траси Т двадцять два нуль шість. При цьому угруповання Дніпро зараз має ресурс у понад сімдесят дві тисячі з половиною осіб, які мають на оснащенні близько чотирьохсот танків, понад тисячу бойових броньованих машин, п'ятсот тридцять САУ та менше ста ер ес зе ве. За словами військового оглядача Олександра Коваленко, з одного боку в останні дні відзначається незначне зменшення загальної чисельності угруповання Дніпро, з іншого відзначається явний приріст за Бе Бе Ем. Він зазначив, що в двадцятих числах грудня дві тисячі двадцять третього року сюди було перекинуто як мінімум п'ятдесят бойових броньованих машин з урахуванням регулярних щоденних втрат. Це нарощування натякає на підготовку більш інтенсивних штурмових дій. Коваленко зазначив, що не безпідставне припущення, що командування ворога хоче витіснити зе ес у з плацдарму в районі Кринок до старту так званих виборів президента Росії, щоб він не псував загальну ефемерну картину епічного наступу за планом. Якщо ж це не вдасться зробити, то не варто дивуватися, що генерала Теплинського звільнять з його посади. Крім того, посилення ділянки між Поймою та Піщанівкою підрозділами сімнадцятого танкового полку недвозначно натякає на деякі побоювання командування угруповання Дніпро на рахунок цієї ділянки, що нависає над розвилкою трас Т двадцять два нуль шість та Е дев'яносто сім. Окрім цього, ще в грудні було відправлено на захід від Олешок підрозділи двадцять четвертого мотострілецького полку, а в район Підстепного підрозділи сто двадцять сьомої окремої розвідувальної бригади для посилення територіальних військ противника. Це вказує на те, що ворог явно не справляється із підрозділами Збройних сил України. Щодо доцільності плацдарму Збройних сил України в Кринках, як, як зазначає Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, якому протистоять сили, які у двісті разів перевищують їх за чисельністю, при цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто не порівнянні із втратами зе ес у.
І якраз для евакуації пошкодженої російської техніки під Кринками окупанти виділили сімнадцятий танковий полк. Те, що його залучили для евакуації, говорить про інтенсивність російських втрат. Видання Forbes пише, що у середині дві тисячі двадцять третього року Кремль сформував нову польову армію навколо сімдесятої механізованої дивізії, об'єднавши три механізовані полки – двадцять четвертий, двадцять шостий та двадцять восьмий з артилерійською бригадою та сімнадцятим танковим полком. Ця евакуація залучає як звичайні ремонтні та евакуаційні підрозділи, так і другий танковий батальйон. Хоча спеціалізована броньована техніка евакуації з їхніми кранами та лебідками може бути найкращим способом буксирування несправних транспортних засобів. За потреби танк може буксирувати і захистити себе. Видання зазначає, що за три місяці невдалих контратак через українські зони знищення дронів та артилерії, а також через міни, які дрони скидають вночі, вісімнадцята загальновійськова армія та інші формування на Херсонщині втратили щонайменше сто шістдесят три одиниці техніки. Українські сили втратили лише тридцять три одиниці техніки, здебільшого на правому березі Дніпра. Те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в шістдесят кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Владислава Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється. І це чудова можливість для сил оборони, хоча трансформувати цю можливість у визволення території можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасу Е дев'яносто сім у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації. А якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Однак поки про це говорити зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси. А далі я розповім про втрати ворога, зокрема в районі Кринок. Воїни з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти ефектно знищили російський танк. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, як еф пі ві-дрон уражає російський Т сімдесят два Б три М, після чого у нього починає детонувати боєкомплект. Також в районі цього селища наші військові знищили російського військового. Таке відео зараз шириться мережею. На ньому можна побачити, як оператор еф пі ві-дрона зафіксував одинокого російського військового, після чого він змінив курс і направив Б П Л А в напрямку російського загарбника. І як результат знищив його.